Сьогодні у програмі Стівен Пайфер вважає, що у Януковича з'явився унікальний шанс практично гарантувати підписання угоди з Є С, якщо він відпустить Тимошенко. Закриття уряду у США погрожує перерости у фінансово-економічну кризу, яка зачепить увесь світ, вважають в Ем Ве Еф. У чому особливості реформи системи охорони здоров'я США, через яку пересварились демократи та республіканці? Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Екс-прем'єр Юлія Тимошенко зробила сьогодні заяву про свою готовність їхати на лікування у Німеччину. Під час прес-конференції захисник Тимошенко повідомив, що європейські політики Пет Кокс та Олександр Кваснєвський передали президенту Віктору Януковичу клопотання про помилування екс-прем'єра Юлії Тимошенко. Колишній посол США в Україні, старший експерт Інституту Брукінса Стівен Пайфер вважає, що звільнення Юлії Тимошенко практично гарантуватиме підписання Україною угоди з Є С у листопаді цього року.
It seems to me that uh, Miz Tymoshenko's readiness to go to Germany for medical treatment creates an opportunity, and that is for the Yanukovych government, for President Yanukovych to say yes, and I think he then has an opportunity to take a huge step that would all but guarantee that the European Union would be prepared to sign the association agreement at the summit in November.
Готовність пані Тимошенко їхати на лікування у Німеччину створює можливість для президента Януковича сказати «так». І це буде величезним кроком, який практично гарантує, що Європейський Союз буде готовий підписати угоду про асоціацію з Україною. Вони можуть придумувати багато відмовок, чому це неможливо зробити.
Wants to allow Miz Tymoshenko to go for medical treatment, he can make that decision.
Але в Європі розуміють, якщо пан Янукович захоче дозволити пані Тимошенко виїхати для отримання медичної допомоги, він може прийняти таке рішення.
They can find a way to make that happen. And, and here's the big question. Again, if Miz Tymoshenko is allowed to go to Germany for medical treatment, uh, I would guess that almost guarantees that the European Union says, says yes, we sign the association agreement.
Він знайде шлях, як це зробити. Але якщо Янукович не дозволить Тимошенко виїхати, він дуже ризикує.
If Mister Yanukovych is not allowed to go, then he's taking a gamble.
Чи скаже Європейський Союз так на саміті у Вільнюсі? І сьогодні для Януковича не час робити великі помилки.
He's taking a risk. Will the European Union still say yes? And this is not a time for him to make a big miscalculation.
Далі про інші головні події дня п'ятниці четвертого жовтня.
That this was the first communication between an American and Iranian president since nineteen seventy-nine underscores the
Через часткове закриття уряду США президент Барак Обама скасував заплановану на наступний тиждень поїздку до Азії. Замість президента на саміті країн Східної Азії американську делегацію очолить держсекретар Джон Керрі. Барак Обама залишатиметься у Вашингтоні, щоб переконати республіканців пристати на угоду для ухвалення бюджету і поновлення фінансування урядових витрат. Раніше цього тижня Білий дім заявляв, що Обама скоротить кількість запланованих до відвідання азійських країн з чотирьох до двох.
В Австралії розпочались урочистості, присвячені сторіччю Королівського військово-морського флоту. У Сіднеї проходить міжнародний огляд флотилій, у якому беруть участь бойові кораблі і вітрильники з сімнадцяти країн світу. Напередодні відкриття огляду флотилії в Сіднейській бухті пройшов парад вітрильників. Рівно сто років тому, четвертого жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого року, перші сім кораблів Австралійського королівського військово-морського флоту на чолі з флагманом крейсером «Австралія» вперше зайшли у бухту Сіднея. В Італії сьогодні оголосили День національної жалоби за загиблими мігрантами, які морем намагались дістатись до берегів Сицилії. Судно загорілось і затонуло менш ніж за один кілометр від берега у четвер. Щонайменше сто тринадцять загиблих вже дістали з води. Доля ще приблизно двохсот пасажирів наразі невідома. Понад сто п'ятдесят людей вдалося врятувати. В ООН повідомили, що більшість з них з Еритреї та Сомалі. Поліція Вашингтону вважає, що інцидент, який стався у другій половині дня в четвер у центрі столиці США, не був актом тероризму. Жінка, яка намагалась на автомобілі проїхати за загорожу Білого дому, а згодом небезпечно наблизилась до будинку Конгресу, страждала від післяродової депресії і, можливо, від шизофренії. Після того, як жінка протаранила поліцейський автомобіль, її застрелили. Поранення отримали два співробітники служб безпеки. В авто з жінкою була її однорічна дитина, яка не постраждала. Ви дивитесь «Час-Тайм». Уряд США вже четвертий день працює у скороченому режимі. У п'ятницю вашингтонські політики так і не наблизились до вирішення політичної кризи, яка б дозволила прийняти бюджет і розблокувати уряд. Теперішня ситуація може затягнутися. Якщо це станеться, наслідки будуть відчутними не лише для економіки США, попереджають експерти. У четвер Міжнародний валютний фонд заявив, що якщо ситуація не буде вирішена найближчим часом, фіскальні проблеми Сполучених Штатів можуть потягти в рецесію весь світ. З подробицями Тетяна Ворожко.
Перше за сімнадцять років тривале закриття уряду коштує американській економіці величезних грошей. За одними оцінками, щоденні збитки для бізнесів, туризму та від невиплаченої зарплати складають триста мільйонів доларів щодня або понад півтора мільярда доларів щотижня. Але це не єдина проблема. Ще більше занепокоєння в фінансових колах викликає можливість того, що Конгрес не підніме ліміт на зовнішні запозичення і США вже через два тижні опиняться на межі дефолту.
The government shutdown is bad enough, but failure to raise the debt ceiling would be far worse and could very seriously damage not only the U S economy,
Закриття уряду вже погано, але нездатність підняти межу на зовнішні запозичення набагато гірше, бо це може завдати серйозної шкоди не лише американській, а й світовій економіці.
but also the entire Global economy.
Якщо законодавці не схвалять підняття межі на зовнішнє запозичення, яка зараз становить шістнадцять цілих сім десятих трильйонів доларів, у казначейства вже сімнадцятого жовтня закінчаться гроші на виплату за своїми борговими зобов'язаннями. Якщо це станеться, інвестори втратять довіру до американської економіки. Курс долара може різко впасти, відсотки на позичання зростуть, як і безробіття в країні. Це у найгіршому сценарії, який з кожним днем стає все більш ймовірним.
It is a serious matter, defaulting, and markets, while they assign a very low probability and so would we, uh, are starting to worry a little bit because of the lack of, of, of getting together, the acrimony that exists in Washington.
Дефолт – це дуже серйозно. Ринки, які вважають це малоймовірним сценарієм, починають дещо хвилюватися через брак політичного прогресу та взаємну ворожнечу, яка існує у Вашингтоні.
Показники на Уолл-стріті у четвер почали різко падати, коли особиста зустріч між президентом Обамою та лідерами республіканців та демократів у Конгресі закінчилася нічим. До того ж, Міністерство праці у п'ятницю не стало оприлюднювати дані щодо стану безробіття в країні через вимушені відпустки своїх працівників. Брокери покладаються на ці дані для оцінки стану американської економіки. Стен Колендер, голова компанії Кворі, що спеціалізується на фінансовій комунікації, очікує, що за цих умов Федеральна резервна палата відкладе свої плани зі зменшення обсягів стимулювання економіки.
The lack of a jobs report probably freezes the Fed in place, uh, unless they've got their own information.
Відсутність звіту, ймовірно, не дає можливості Федеральній палаті рухатися зі своїми планами, якщо вони, звичайно, не мають власних досліджень.
They may very well have that would indicate what the jobs report might have been.
Найбільше на американський бізнес та міжнародних інвесторів впливає навіть не прямі втрати, а політична невизначеність. Навіть ті, хто не працює напряму з урядом, починають хвилюватися. Побоювання щодо тривалої ситуації з напівпрацюючим урядом впливають на споживачів, які починають менш охоче витрачати гроші. Трохи надії на розв'язання ситуації дало повідомлення про те, що спікер Палати представників Джон Бейнер у приватній розмові з членами своєї партії заявив, що він не допустить дефолту. Він сказав, що зробить усе, щоб межа на зовнішнє позичання була піднята, навіть якщо це означає голосування за закон разом з демократами. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Політичне протистояння у Конгресі загострилось через медичну реформу, яку Бараку Обамі вдалося провести у дві тисячі десятому році. Попри блокування республіканців, основна частина реформи набула чинності першого жовтня цього року. По всій Америці у рамках нової системи вже почали продавати страхові поліси тим, хто до цього взагалі не мав страхування, і тим, кому страхові компанії раніше відмовляли у страхуванні. Як діє реформа на прикладі штату Кентуккі, який має чи не найгірші показники щодо кількості мешканців, які ще мають, не мають доступу до медичної опіки, розповість Наталія Леонова.
You're welcome. You have a good day out here.
Імплементація закону про медичну реформу у Кентукі відбувається за допомогою програми Кінект. Інформаційний стенд програми притягнув величезну увагу відвідувачів кентукського фестивалю Бурбона, які не мають медичного страхування та не визначились, який поліс обрати.
I can't get insurance.
Майк Паркмен задоволений, що за новим законом людині не можуть відмовити у страхуванні через існуючі захворювання, але йому не подобається, що навіть безробітні можуть отримати страхування.
Obamacare is for everybody, and I think
Страхування стає доступним для всіх, але мені здається, це має бути більше для працюючих людей. Я думаю, що ті, хто працює та оплачує свої рахунки і не живе на соціальну допомогу, повинні мати страховку. Вони повинні дати шанс тим, хто працює, купити поліс.
Керрі Беннеген очолює державну програму, яка пропонує медичні поліси зі знижками. Вона каже, що багато мешканців навіть не знають, що Кінект фінансується в рамках федерального закону про реформу системи охорони здоров'я.
So they don't understand that uh, Connect, which is our health benefit exchange, as well as the Medicaid expansion, is part of the Affordable Care Act that people are calling Obamacare.
Вони не розуміють, що і Кінет, і розширена програма соціального страхування Medicaid тепер є частинами нового федерального закону. Але для нас ці деталі не мають значення. Ми лише хочемо, щоб усі отримали страхування.
So, you know, to us, it really makes
Якщо сукупний прибуток родини менше вісімдесяти тисяч доларів на рік, вони можуть отримати допомогу. Багато безробітних та працівників з низькими зарплатами відповідно нового закону отримують безкоштовне страхування чи державні субсидії на купівлю полісу.
I felt it before I went in.
Ерін Вілард, який страждає на діабет та має високий тиск, каже, що раніше був змушений обирати між страховкою та харчами для своїх дітей.
Дуже важко, коли не можеш собі дозволити багатьох речей.
За новим законом страхування він, скоріш за все, отримає безкоштовно. Влада штату Кентукі сподівається, що віднині страхування отримає дев'яносто відсотків тих, хто його не мав. Відтак, таким пацієнтам працівники клініки нині допомагають обрати поліси. Втім, кажуть офіційні особи, потреба у безкоштовних клініках поки не зникне, принаймні до кінця перехідного періоду та остаточного запровадження нової системи охорони здоров'я. Наталія Леонова, Голос Америки.
У разі, якщо уряд США не працюватиме понад тиждень, можуть постраждати чимало соціальних програм, які допомагають малозабезпеченим родинам. Сьогодні майже дев'ять мільйонів матерів з дітьми віком до п'яти років живуть за межею бідності. Урядова програма, яка забезпечує такі родини харчуванням та іншими необхідними речами, має обмежені фонди і незабаром вичерпає свої запаси. Також постраждати можуть і інші подібні програми, такі як, наприклад, «Здорова сім'я», що частково покладається на фінансову допомогу федерального уряду. Ця програма діє вже понад двадцять років. У її рамках фахівці підказують матерям, як виростити здорову та щасливу дитину, спонукають розумовий та фізичний розвиток малюків. Про роботу програми у Вірджинії розповість Уляна Телюк.
Good job.
Віджин – щаслива дитина. Хлопчик допитливий, привітний, дуже розвинутий на свій вік.
Oh, good job. Look at you standing.
Заслуга в цьому не лише батьків. Соціальні служби доклали немалих зусиль до виховання Віджина. Тіна Фонтейн з програми «Здорові сім'ї» почала навідувати хлопчика та його матір Бавану задовго до народження малюка. Бачилися вони кожного дня. Тіна пояснювала молодій матері, як за допомогою книжок і предметів щоденного вжитку стимулювати розвиток дитини.
The purpose is to build.
Наше завдання – створити зв'язок між батьками і дитиною та підготувати малечу до школи.
How about mommy read the book to you? Can mommy read the book to you? Yeah? You like that idea?
Тіна постійно заохочує молодих мам розмовляти з дітьми, читати їм книжки.
People will say, you know, the child
Люди можуть казати, що дитина не розуміє жодного слова, малюки не знають, що ти їм говориш. Але навіть якщо вони не розуміють, вони відчувають увагу і тепло, сидячи на руках у батьків, у матері чи у батька, які читають їм. Такі діти, коли виростають, розвивають любов до читання.
for reading.
Бавана, яка нещодавно емігрувала з Непалу, вдячна Тіні за її турботу.
She like my sister.
Вона мені як сестра, вона завжди приходить і грається з нами, грається з дитиною, вона мені як родичка.
Play with my baby.
Hey, Ebony, how are you?
Наступна зустріч у Тіни з Ебоні Вонг. Ебоні дев'ятнадцять років. Вона на п'ятому місяці вагітності з першою дитиною.
So I have a little planner for you,
Тіна заходить до неї раз на два тижні, надає їй допологову консультацію та різні навчальні матеріали.
for your child.
Візити Тіни триватимуть і після народження дитини до трьохрічного віку.
Miss Fontaine's visits mean a lot to me.
Її візити багато значать для мене, тому що у мене немає нікого, з ким я можу поговорити, коли приходжу додому. Тож, коли з'являється Тіна, я можу висловитися, вона мене не осуджує і дає мені найкращі поради.
Do this is how I feel.
Програму «Здорові сім'ї» у Північній Вірджинії запроваджує місцева неприбуткова організація. Щороку вони обслуговують тридцять тисяч людей. За словами президента організації Мері Ейджі, з часу заснування програми у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вони допомогли понад сімом тисячам родин.
We can show that over and over and
Ми демонструємо знову і знову, що ця програма, такого роду візити, повинні усунути будь-які перепони на шляху до нормального розвитку дитини.
of a child not succeeding.
Програма «Здорові сім'ї» діє у багатьох містах Сполучених Штатів. Уляна Телюк, Голос Америки.
На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо, гарних вам вихідних.